Сьогодні в дванадцять тридцять шість ворогом в черговий раз нанесено підступний удар по цивільній інфраструктурі. На превеликий жаль, минулого разу по цьому об'єкту вже наносився удар. Це удар був восьмого серпня, але удар був здійснений вночі. Сьогодні удар був здійснений в денний час. Удар був нанесений по спортивному комплексу. Якимось дивом ніхто не постраждав, тому що один шахед здетонував, другий шахед здетонував десь за годину після прильоту. Ворог саме в прикордонні запускає шахеди на дуже малій висоті, яка не дозволяє вчасно зафіксувати рух Б П Л А.
Знищена акробатична доріжка з зоною приземлення, подвійний міні-батут з зоною приземлення, батут знищений, надувна доріжка двадцять п'ять метрів. Все, все повністю, все повністю знищено. Вида спорту ноль.